Mercedes В двісті два і нуль дизель.
В ефірі нашого Програму «Політклуб» на телеканалі «Еспресо».
Така проблема.
Найбільш актуальні теми тижня. Країн-членів НАТО
Людина їхала
на підході до вичерпання ресурсів. Теми, що викликають у суспільстві.
в сільському режимі. Ніде на трасу не виїжджала і почала скаржитися, що,
Аналіз процесів, що змінюють країну та кожного з нас. Аналізу
що машину та якби душить.
Віталій Портников та гості проекту
І останнім часом взагалі машина перестала їхати. Більше двадцяти педаль не реагує газом,
допомагають розібратись в сьогоденні та спрогнозувати майбутнє.
а на кінці вже
Проєкт
заводить і глохне.
«Політклуб» щонеділі о двадцятій нуль нуль на Еспресо.
Тут, скоріше всього, причина, що забило каталізатор. Будемо знімати, роз'єднувати його від турбіни і пробувати, чи буде працювати, чи буде глохнути далі. От так, приступимо. Так, термічний захист. Термічний захист. Так, а щоб його роз'єднати, треба ще знизу кріплення відкручувати його. Інакше, інакше він не відійде. Так, а знизу ми бачимо, є отут один болт кріплення, один тут, а один оцю, оцей хомут, який роз'єднує задню частину.
Ну що, знизу відкрутили ми оцей хомут і відкрутили ми оцей болтик. І каталізатор, каталізатор має вверх виходити, через верх зніматися. Ну там ще треба буде відключити лямбд там далі. Але це все зверху. Що, йдемо наверх. Далі, щоб нам витягнути каталізатор, нам потрібно зняти оцей захист тепловий, що йде на двигуні рульової рейки. Інакше ми не витягнемо або пошкодиться сам датчик. Або вихід є знімати вентилятор. Ну, я піду оцим шляхом, знімаю оцю термозахист. Так, щоб витягнути каталізатор цей, я намордувався капець. Треба відкрутити, але знизу ці два датчика, інакше вони впираються сюди в двигун рульової рейки. Ну і оцей бачок. Цей бачок треба відкручувати. Також вакуумний ресівер. І викручувати сюди. Так, і що, яку ми бачимо ситуацію? Я до турбіни йшов. Все закадено. Так, а тут у нас вихід. Ну, все черемно. Ну що, будемо, будемо різати. Так, а зараз будемо зрізати, е, зрізати сантиметрів три-чотири. От там, де найбільше закапчує. А тоді, коли ми розріжемо, буде доступ мити його. Отак. Угу.
Ну, то можна по оцю полоску, але все рівно я собі позначу, щоб болгаркою не косити. Так, деякі спеціалісти промивають на машині хімію, деякі промивають отак сюди. Но я вже переконався, що воно мало допомагає. Це треба, щоб струя мала прямий доступ. Ну і оце, що ми знімаємо, цю частину верхню закапчену, набагато буде легше йому. І каталізатор буде, і буде він працювати ще. В ніякому разі не можеш викидати. В ніякому разі. Потім наслідки дуже коштовні. Так, а щоб він рівненько відрізався, бо круг не достає на болгарці, беремо пилкою, щоб він не покришився, не повідламувався. О, бачите, як рівненько. А тепер, тепер ми оце можемо вимити. А оцю закаджену частину три сантиметри, чотири ми видалимо. І буде працювати. Це вже переконано. Так. Подивимося по максимуму. Скільки зможемо, продуємо.
Так, а потім, потім будемо мити хімії і каршером під тиском мити. Так, і в кінці зварюємо. І все. І воно їде ще довго і нудно.